Всім доброго дня! З вами компанія «Autoprigon_vinnitsa», і сьогодні у нас свіжа поставочка з Німеччини Skoda Fabia 2007 року, 1.4 MPI двигун, 214 тисяч оригінального пробігу на таких гарних дисках 17-х, на новій гумі. Автомобіль тонований, з працюючим кондиціонером, гарні обвіси. Сидіння ковші, кондиціонер, трьохліпістковий руль, підйомники, без корозії. Стан просто ідеальний. Коврик у багажник, запасочка новенька. Все в ідеалі. Тут корозія відсутня. Автомобільчик дуже яркий. Отакий підкапотний простір. Стакани. Акумулятор, кстати, новий. Ремні нові. ГРМ і приводний ремінь новий. Отак автомобільчик працює. Там етикеточка бігає. Такий стан авто. Зараз викрутимо руля, покажемо резину. Що резина нова. Так, кому цікаве таке авто, дзвоніть, телефонуйте. USB вихід, два ключа, круїз, кондиціонер, комп'ютер, все працює. І так, ще раз повторюю, 214 тисяч пробігу, 2007 рік. Skoda Fabia на 17 колесах новеньких, спортивні сидіння. Автомобіль в ідеалі. Кому цікавий такий автомобільчик, дзвоніть, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Це місто Вінниця. Все інше в телеграм-каналі більше фотографій.